Всім привіт! Ми вже розглядали такий найдешевший базовий сетап для заварювання пуровер кави. Сьогодні у нас буде такий максимально естетичний сетап для заварювання camping style кави. У нас нема ваг, у нас є ложки, у нас є чайники, у нас є газова оця лабуда. І от така от у нас двіжуха сьогодні буде. Чайники абсолютно ексклюзивні, нам їх надав Кафе Бутік. Дуже їм дякуємо. Такого поки що ніде нема. Оце є у нас в Україні, цього, в принципі, поки що не існує. І це така от, це от прямо от, ексклюзивно дорога і прям luxury штука, я б сказав. Перед тим, як починати, одразу ставте лайк, бо потім забудете, відео може бути довгим. Все, приємного перегляду. По чайникам. Це Tsubame Pro, він повністю металевий, це Tsubame Wood, не повністю металевий, трошки легше, тонкіший метал, дерев'яні тут у нас і такі от ручечки і штучечки. Це, до речі, я ціную. Tsubame – це місто в Японії, компанія Cafec виготовляє, чайники офігенні, якщо коротко. Якщо трошки деталізовано, то у них фішка сама в тому, що дуже тоненький носик і оця штучечка витяжена, трошечки вона довговата. І що це нам дає? Воно просто лазером лє. Це Fellow Stack EKG, якщо навіть він дорогий, класний, але він лє, знаєте, трошки вперед. От ви лєте, він трошки так під кутом вперед. Цей прям вниз, лазером. І ми дійдемо до цього, але дуже хочеться показати одразу. Дивіться, як можна занурити буквально носик в каву. От настільки низько. Ну, от, ви розумієте, да, в чому фішка? Можна прямо от не те, що над кавою, можна занурити. Тут так само, не так, але теж дуже-дуже низько можна вливати. Ну, круто, круто. Є китайські чайники, дешеві з вузьким носиком, але там не можна от настільки низько заливати в каву. Ну, от не можна. Тут можна. Там ви от не зможете так низько заливати, ви будете чіпляти носиком воронку, а тут це не є проблемою. Хоча, якщо прям хочеться зовсім низько, ви, звичайно, будете воронку зачіпляти. О, тут, в принципі, схожа ситуація, але мені здається, що тут навіть трошки простіше в цьому плані, бо тут не такий сильно вигнутий носик. Так, про відмінності. По-перше, обидва чайники можна гріти як і на газовому плиті, так і на індукції, на відкритому вогні, як завгодно взагалі. І як ми робили, ми потестували, якщо ви робите гріти воду в звичайному чайнику, а потім заливаєте кип'яток сюди, у вас тут буде, якщо залити, майже повний, 94 градуси вода. Це, ну, прям супер температура, як треба. Якщо сюди, 97-98, трошечки загарячувато. Чому така різниця? Тут метал тонкий, він сам по собі трошки легший, цей більш масивний, він більше забирає в собі температуру. Це, я думаю, зрозуміло. Тут ще більший об'єм, тут літр води. Тут 750, це трошки менший. І через це теж є Різниця, без цього нікуди. Марка нержавіючої сталі і в цьому, і в цьому чайнику 18,8. Взагалі ці чайники зазвичай не нагрівають. Тобто ані на газу, <laughs> ані на індукції, ну хіба що вдома. В Японії у них дуже є популярний метод використання цих чайників або подібних. Це термопот. Тобто у них є там 20-літровий, грубо кажучи, чайник, такий термочайник, термос, по суті, який постійно підтримує якусь температуру води, там 90, 100, неважливо. І по суті вони беруть цей чайник, з термопоту набирають води і все. І це, до речі, класний метод, доволі ефективний, енергоефективний і швидкий. Чайник не треба гріти, у вас завжди вода потрібної вам температури. Чому ця версія Pro? Бо тут немає нічого з дерева. Ну, на кухні дерево, в принципі, не дуже люблять по закону. Тому ця версія Pro повністю з металу, максимально по хаспу, скажімо так. Тут трошки більш домашній варіант. Але давайте одразу про мінуси, що я помітив одразу. Цей чайник, коли ти наливаєш кип'яток, а, падлюка.
Та роби.
Гаряче. Буквально дуже швидко оця от кришка, ну така гаряча, ну прямо от не взятися. Ну от 5 хвилин і все, вже не можна її взятися, дуже гаряча. Ручка теж потрошки нагрівається, але вона не була гаряча, вона була просто, просто тепла. В одному місці, да, саме зверху вона була тепла, не гаряча. Цікаво буде, що коли ми її нагріємо на газу, але от подивимося на більш дешевий чайник, а він дійсно більш дешевий, він 4 щось там з чимось. І дерев'яна кришечка, ну, бачите, да? Ручечка на кришечці. І тут ручка у нас далеко буде від вогню. І сама по собі вона дерев'яна. Бери як хочеш, не гаряче. Ну, дуже зручно, ну по-людськи прям, по-людськи. Тут, бачите, можна трошечки обпіктися. Якщо ви бачили відео від японців, де вони використовують ці подібні чайники, або цей чайник, кришка їм взагалі не треба, вони її не використовують, вона у них десь там лежить, вона їм не треба. Використовують його без кришки зазвичай, як не дивно. Хоча кришка доволі корисна, бо тут є така дірочка, а в дірочку вставляється отака штучечка, яка заміряє температуру. Але це все понти. Да, до речі, от ця штука корисна, коли ви саме нагріваєте в ньому воду, бо ви можете цей процес моніторити. Ви бачите, наскільки гаряча у вас вода. А коли ви просто берете кип'яток і переливаєте, вона вам, звісно, не треба, ви там знаєте, що у вас там буде 94-95. Кришка не треба, переоцінена штука, особливо якщо ви заварюєте Osmotic Flow або Hybrid Flow, ідеально завариться без кришки, бо вода дійде до температури, яка вам треба в процесі заварювання. Перевірено, Слава тестував, дуже смачно, дуже якісно заварює. А, і да, саме головне, ці чайники ну просто краще не придумати, не знайти для Osmotic Flow або Hybrid Flow. Ну ідеальні, ну дійсно, ну от просто ідеальні. От ви думаєте, на що мені такий чайник, візьму електричний. І ви, в принципі, праві, якщо живете не в Україні, бо у нас зараз відключення світла, і цей чайник дуже універсальна штука, бо можна нагріти на газу, якщо у вас є пальник, або пальник вам треба, <laughs> або відкритий вогонь. Звичайно, можна гріти на індукції, і це, до речі, прикольно, на індукції до 90 градусів гріється за 3,5 хвилини, що дуже швидко насправді. За рахунок того, що ми можемо на плиті або на пальнику зменшувати потужність, під кінець можемо зменшити газ або ток і дігріти до ідеальної температури швидше, ніж це буде робити електричний чайник, бо він там скаче, починає під кінець вмикається, вимикається, вмикається, вимикається, і через це він довше гріє, і от прямо ви собі економите хвилини півтори, точно. <laughs> Найбільша фішка. Найбільша фішка в тому, що тут можна гріти будь-яку кількість води. В електричному чайнику є мінімальна кількість води, яку ви просто змушені налити, бо там нагрівальний елемент дуже потужний, і ну, розумієте, да, там від півлітра або щось типу треба наливати в електричний чайник. Ну, залежить від чайника, але ви зрозуміли. Тут хоч 50 грам, хоч 150, неважливо, будь-яка кількість води, яка вам потрібна, ви можете налити, щоб собі економити пальне і час. Дві ложки кави, да. Тут вміщається 10,5 грам, тут 3,5, 3,8 в такому діапазоні. Тож ми знаємо приблизно, що у нас тут буде десь 21 грам кави. От, без горки там особо так от. Бах-бах. Звичайно, ви скажете, це залежить від зерна. Чим більше зерно, тим менше тут буде грам кави в ложці. Ви праві, 100%. З Hybrid Flow, Osmotic Flow нам реально пофігу. У нас буде смачно, навіть якщо там не долєм 50 грам води або перелєм 50 грам води, буде смачно. Так що, а як ви будете відміряти воду? У нас є сервер з позначками. Ми зараз ллємо стільки води, скільки нам треба. Заллємо 320, да, мілілітрів. Заллємо в чайник, нагріємо і виллємо все. Отак ми відмірюємо нашу воду. Таким чином, один сервер може вам зекономити 7,5 тисяч на ваги Fellow. І ще момент, тут немає отвору в кришці, ми не можемо ставити на наш термометр, ми можемо тільки зняти кришку.
І це зробимо.
І ми це зробимо, так. Да. Може, ну не зараз, звичайно.
Зробимо зараз.
Ну хай гріється, чого. Воно ж буде довше грітися.
Нормально.
Ну, до речі, доволі швидко гріє, хіба ні? Фігня ці градусники насправді, термометри, вони не потрібні. Просто от варіть, як відчуваєте. Ми зараз просто в кінці кришечку знімемо, все буде ідеально. Температура буде як треба. Так, все. Єсть кип'яточок. Кришечку відкриваємо. Ми чекаємо також, да, бахаємо.
Да. Як відчуття?
<laughs> Ви бачите, да, лазером наливаю. Ні, ну хочеться показати, наскільки воно лазером лє, насправді. Давай повище. Так, бачите? <laughs> Це аж смішно. Все. Кава дуже м'якенька. Кава, що кава, кава, кава. Отлично. Кава супер, насправді вийшла дуже смачно. М'яка, округла. Ми до цього варили декілька разів. Цей раз найокругліша спроба зі всіх. Прямо от класно, дуже подобається. Я ще хочу, але я не можу вже пити стільки.
Та можна, можна, мені долити.
<laughs> Тобі долити. Одна річ не сподобалась, насправді вже. На відміну від цього, я цим трошечки позаливав, у цього є недолік. Коли ви робите кругові рухи, у вас отут об'єм води за інерцією рухається, і через це у вас от рухи нерівномірні, у вас прямо от збиває вас вода. Це дійсно мінус. Тут такого ефекту нема, ви якось робите кругові рухи, і вам от те, що там вода бовтається, вона, ясне діло, буде бовтатися, воно вам не заважає, і ніяк ваші рухи не міняються від цього. А тут є такий ефект. Не прикольно. Не сподобалось трошки це. Але в цілому тримати його зручно, заливати приємно, струя, ви бачите, ну прям лазер, дуже тоненька, рівномірна, лє доволі, доволі вниз і доволі низько. Ці чайники можуть лити струєю від 0,8 грамів на секунду до 10. Але автоматично, коли ви просто починаєте лити, і у вас починається литися, це приблизно 2 грами на секунду, що є ідеально для Osmotic Flow. Саме тому ми зараз спробуємо заварити 10 грам кави на 160 води.
Я додав вогню, щоб, ну, прям по-чесному. От нагріється ручка чи не нагріється, це дійсно цікаво. Бо якщо нагрівається, ну це косяк. Я такий прикол бачив смішний. Пам'ятаєш там, де Кличко в метро щось інтерв'ю давав і стояв мовчав? І так от секунд 15 мовчить і кудись дивиться.
Він просто німецькою розмовляє, тому він примикається довго.
Та ні, він <laughs> не міг.
Серйозно. Ну ти
До речі, 90 було, от, коли починала вона так щось шуршать, там чу-чу-чу-чу, вода.
там ще догрілось. Перегрів нормально.
І.
Ідеально. Давай, роби, роби, роби.
А, падлюка.
Та роби.
Гаряче. А! <laughs> Не робіть так. <laughs> Це було гаряче, так.
Так роби.
Блін, вона гаряча. Ай, вона гаряча. За неї не взятися.
Та де, нормально все.
Ти що? О, тут ні. От я трошки вище взяв.
Наливай, давай, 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 давай.
Візьмись по-людськи так от, візьмись.
Що?
Тобі не гаряче?
<laughs> Ні, не прикалуйся, давай.
Та гаряча була.
Вари каву. Та ну ти що ти вигадуєш, що ти людей дуриш.
Ну, гаряча була, блін. Ну я отут взявся буквально і гаряче.
Дуриш людей. Давай роби. Я взявся, як зручно тримати. Нічого там
Тобі пощастило. Тебе рука маленька.
біля краю не лий. Все, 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 все. Все, воно розтечеться.
Ой.
Як тобі?
Ну, цей мені подобається більше. Я ж кажу, нема того ефекту, що у вас бутихається вода в чайнику, і через те, що вода має інерцію, вона підзбиває ваші рухи. Цього тут немає.
30 секунд.
Бачу, бачу.
Найважливіший момент. Плавно. Та все, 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 все.
Та воно непонятно, на який момент вона почне литися. <laughs> Ну, я ж не звик до нього.
Активно, активно можна. Та максималку можна видати.
Я не знаю, але обпіктися ним, ну, дуже просто. Отут треба триматися. Окей, знизу вона не гаряча, але чим вище ви піднімаєтесь по ручці, тим гарячіше вона. Отут буквально, дивись, я берусь і хочу так от палець поставити.
А нащо тобі вище?
Ну, за звичкою.
То
Я зазвичай отак от, і гаряче, прям гаряче. І коли я тільки взяв, воно прям я аж трошки відпікся, отут аж чуть-чуть боляче. Перше. Друге, заливати дуже приємно. От саме в плані, як Функціонує в якості чайника він ідеально. Заливати воду, ну, кайф. Лазер. При цьому дійсно потік контрольований, можна і доволі швидко заливати, відносно швидко. Звичайно, не Бонавіта, яка лє там <laughs> літр в секунду. <laughs> Але, ну, доволі швидко можна. І можна супер повільно, прям до грама в секунду заливати, нема проблем. От як починало литися, в принципі, там і окей, і так і треба. Це що, вона показувала 4 грама в секунду, да, щось?
До 4. Ну це для хайбрид ідеально.
Да. Да. Тобто, ну,
10 грам контролювалось.
мені не було такого, що мені треба пригальмувати. Мені навпаки треба було прискоритись в кінці. В принципі, я нахилив сильно і воно прискорилось.
Не сильно.
Не сильно.
Можна ще було.
Ну от. Опа. Можна отак от.
Бачиш, негативний цей є.
Да, вже кут іде в ту сторону. Чудова кава, чудовий метод. Вийшло супер. Я не знаю, питань по заварюванню немає жодних. Питання лише тільки з приводу самого нагріву, що <laughs> він гріється, чайник гріється, хто б мог подумати про це. Ні, ручка гріється, кришка досі гаряча. Єдиний мінус. Знову ж таки, можете кришкою не користуватися, <laughs> хоча вона є, чому б її не користуватися. Я заплатив за чайник 180 євро, я хочу користуватися і кришкою, і носиком, і ручкою, і всім.
Дивись.
Починаються лайфхаки домашні. Я теж так можу зробити, да. Але, ну тут же ж не треба, розумієте, тут же ж не треба, він коштує 4 там 400. Слухайте, ну чесно, у них є суперплюси і мінуси, обидва. У того і іншого є плюси і мінуси свої. Тут ви зрозуміли, да, що тут суперзручно є дерев'яні ручки і не обпічешся, але при цьому з ним заливати саме вашу каву не так зручно, не так приємно, бо вода бультихається.
Але він коштує.
Да, і коштує він дешевше. Тобто таке. А тут, наче все класно, і виглядає він супер, і заливати дуже приємно. Але, блін, я руку вже два рази впік об нього.
Ти перший раз користуєшся.
Я перший раз користуюсь, да, можна звикнути до цього, звичайно. Але, ну, блін, ну, чуваки, йо-моє, ну, серйозно. Я б сюди от просто дерев'яні якісь накладочки б зробив би, або шкіряні, або там ще якісь.
Не хаска, не хаска. Просто робиш.
180 євро.
Так ти ж робиш кастомна річ.
180 євро.
Кастомна річ.
Електричний можна класний купити за ці гроші.
Може, в нас дешевше буде. Скажи, може, в нас дешевше буде.
Може, у нас дешевше буде, хоча я в це не вірю.
А може бути.
Може бути, може бути. 180 євро дорого. Якщо, але, він дійсно, ну він просто офігенно виглядає. Я б ані Fellow не купляв би, ані цей. Ну, це просто не мій продукт. Я знаю людей, для кого це буде їх продукт, і вони залюбки собі таке придбають. Просто це не моє. Ну, наприклад, Слава, йому таке заходить, йому прямо от він сподобався капітально. Ну так, да, я розумію, про що ти. Це реально кайфовіше. Да, от дійсно, да, те, що можна вставити в термометр, це приємна фішка, це важливо.
Але я про філу, блін. Що якщо у тебе є якийсь продукт, яким користуються мільйони людей, то у тебе буде і десятки тисяч скарг на нього. А якщо у тебе продукт маловідомий, то і скарг ти фіг на нього знайдеш. І знаєш, скільки людей, у кого він не ламається, працює ідеально, вони просто нічого не пишуть.
Крутилка.
Вони ж не напишуть в інтернет: блін, чайник супер, нічого не зламалось, спасибо.
Та ладно. Прийшов.
Да, це як ручна кавомолка,
Яка надійна, яка все життя, поки цунамі.
надійність, стабільність. Єдине, що у вас в кавомолці ручній зламається, це у вас тупо затупляться ножі. І це буде через багато кілограм кави. Тобто, залежить від кавомолки, звичайно.
Залежить від кавомолки, ручка ламається. Ручка ламається.
Так само у вас воно погнеться, якщо ви її, <laughs> я не знаю, машиною переїдете десь там, не знаю, з 10-го поверху, або цунамі вас, да, накриє.
Або цунамі.
Цунамі, ви зрозуміли, да, цунамі? Місто в Японії.
Це хвиля, це природне явище, цунамі.
А я думаю, в Японії є таке місто.
Цунамі.
По-любому є.
Ні.
Це 100% є. Та 100% є, погугли. Я знаю, я там був. Продукт дійсно цікавий. Є свої плюси, є свої мінуси, ви все почули. А зараз в Україні він насправді дуже актуальний, на мій погляд. Ну, в принципі, не саме цей чайник, а саме от чайники не електричні. Кави хочеться, такий чайник, будь ласка. Взяли, нагріли, попили, супер, класно. І, ну, має право існувати, комусь подобається, мені не сильно, Славі, вон, Слава взагалі кайфанув. Слава каже, я б собі такий взяв би залюбки. Діло ваше. Для осмотика, для Hybrid Flow дуже, дуже комфортно, дуже приємно. Ну, приємніше, ніж з Fellow набагато, на мій погляд. Хоча і, ну, Hybrid Flow там будь-яким чайником можна зробити.
Да.
Навіть домашнім, без носика, потенційно можна.
Потенційно.
Отак от. Щастя, здоров'я, всього найкращого. Підписуйтесь, ставте лайки. Ми там на початку вам говорили, зараз нагадую, не забудьте, блін. Всього. Люблю, цілую, як то кажуть. Да? Слава, хватить писати. Включай. Тиши, тиши.